Вітаю, шановні! Певно, вже скучили, дуже скучили за мною, за моїми відео, за моєю аналітикою, за моїми розповідями і взагалі за моїм каналом. Не було дуже давно нових відео. Я був трошки зайнятий, здебільшого власним здоров'ям, точніше його відсутністю. Ну, то таке. У мене для вас дуже гарна новина. Я повертаюсь на ЮТУБ, я повертаюсь до створення своїх відео, і ви побачите і почуєте дуже багато цікавого. Що це буде? Це буде, звісно, політика, наша внутрішня, наша зовнішня, світова. Також це буде трошки історії, трошки цікавого такого загальнолюдського, ну і багато-багато чого ще. Але в мене до вас невеличке є прохання. По-перше, мені треба, щоб ви під цим відео написали відповіді на декілька питань. Перше питання. Який формат відео ви хочете бачити? Тобто це буде просто відео, де я щось в кадрі розповідаю, або це буде закадровий голос і на екрані якась статична картинка, бо взагалі дивитись, ну, не зовсім є що, бо я більше розповідаю, аніж показую. Або треба робити взагалі прямі ефіри, може якийсь особливий формат відео, де я там коментую якісь там статті, якісь там відео, якісь заяви, якісь новини. Тобто це все на екрані, а я десь там в куточку перебуваю, щось там вам розповідаю. Може, вам цікаво ще якийсь незгаданий формат відео. Це перше, що напишіть в коментарях. Друге, що напишіть в коментарях. Які теми вас найбільше цікавлять? Бо я маю багато ідей, а яка тема найбільш така резонансна, найбільш цікава, найбільш востребована, то напишіть. От така от тема. Не конкретне питання, що а що той сказав, а отут от буде чи не буде. Ні. Яка тема взагалі вас цікавить? Це внутрішня політика, внутрішня економіка, це якісь питання там, може релігії, може питання якоїсь інженерної сфери. Пишіть. А я вже оберу, що я, якщо я маю що розповісти або відповісти на це питання, або розкрити цю тему не за 10 секунд надати відповіді, забути взагалі все, а розлого відповісти, розкрити цю тему і вам багато чого цікавого повідомити, я візьму цю тему на обробку.
Це друге. Третє, що я хочу від вас побачити, як ви ставитесь взагалі до монетизації мого каналу. Займатися створенням відео і нічого з цього не мати, а витрачати дуже багато сил і часу, ну, знаєте, це цілковитий альтруїзм і, ну, не виходить так. Інколи просто хочеться поїсти, поспати, сплатити за якісь комунальні послуги, і на це все треба гроші. А займатися не зароблянням грошей, а створенням відео, ну, знаєте, це трошки схоже на суїцид. Тож, як ви ставитесь до системи монетизації? Є система Patreon, є система спонсорів на самому YouTube каналі, є система реклами, тобто залучення рекламодавців, вставляти відео, рекламу від рекламодавців. Звісно, це нікому не подобається, але якась система може бути запроваджена. Сподіваюсь, що ви скажете і оберете ту систему, яка вам найбільше підходить, найбільше подобається. Ну і, звісно, будь-які побажання, будь-які зауваження, будь-які коментарі дуже-дуже заохочуються. Мінімум, що не просто бажається, а навіть вимагається від моїх глядачів, це поставити лайк під відео, написати коментар будь-який. Можна просто написати коментар на підтримку каналу. Все. Можете таке написати, можете написати там щось своє. Але писати коментарі, ставити лайки, підписуватись на канал – це одне. А найголовніше – це поширювати це відео. Тобто його поширювати в соцмережах, ділитися з друзями, знайомими, рідними, сусідами, перехожими на вулиці, з ким ви на роботу в маршрутці їдете, з тими також ділитися цим відео. Чим більше ви будете ділитися цим відео, чим більше ви поставите лайки, чим більше ви напишете коментарів, тим більше буде переглядів, тим менше я буду піднімати питання про монетизацію якимись сторонніми, особливими, окремими методами і засобами. Тож, ще раз вас вітаю з тим, що ви нарешті дочекались мого повернення на ютуб. Я буду створювати нові відео, вони будуть виходити приблизно 2-3, ну приблизно, не обов'язково, але 2-3 відео на тиждень. І розповім дуже багато цікавого. Звісно, від мене ви не побачите якесь там відео 4К, 8К, 128К, якісь там заворожуючі, якісь там неймовірні цікаві картинки. Ні, не картинки. Тут подається інформація. І здебільшого я її просто розповідаю. Якщо потребує пояснення якась картинка буде, то буде так. Окремо є ще така задумка створити відео з, так би мовити, інтернет-гігієною. Або, скоріше, інтернет-санітарією. От ті всі фейки, от ті всі омани, от ті всі, вся та брехня, от як її взагалі розпізнавати? Не витрачати на доведення або спростування години, дні, тижні, а з першого погляду сказати, та це брехня. Інформація дуже різна, інформація йде з різних джерел і вона потребує різного пояснення. Тож, якщо вам цікава така річ, то теж напишіть. От ці, скажімо так, 5 пунктів в коментарях напишіть. Не буду я от зараз вам повторювати ще раз, які ці пункти. Якщо ви забули якийсь пункт, то ви можете просто перегорнути або відмотати це відео на початок і з самого початку послухати і по кожному пункту окремо коментарі. В одному не треба робити 128 коментарів. Один великий коментар від кожного. Ну, а на цьому все. Чекаю ваших коментарів. На все добре. Тримайтесь!